Вітаю в дистанційному 11 класі. Тема урока – показникові рівняння. На цьому уроці познайомитесь з найпростішими показниковими рівняннями, сформуєте знання про методи розв'язання показникових рівнянь, розглянете розв'язання показникових рівнянь в різних завданнях, потренуйтесь самостійно в набутих знаннях. Рівняння називають показниковим, якщо воно містить змінні лише в показниках степенів. Приклади. 2 в степені х дорівнює 8. 3 в степені х плюс 9 в степені х дорівнює 2. Рівняння вигляду а в степені х дорівнює b називають найпростішим. Розглянемо графічний спосіб розв'язання такого рівняння. Розділимо рівняння на дві функції – показникову і лінійну. Y дорівнює а в степені х є показникова, y дорівнює b – це є лінійна функція. Якщо а буде більше за одиницю, то показникова функція є зростаючою. Якщо а більше за нуля, але менше за одиницю, то показникова функція є спадною. Ну і відповідно графіки. Y дорівнює b – це лінійна функція, графіком є пряма. Як ми бачимо на цих рисунках, то у нас пряма перетинає графік показникової функції тільки в одній точці, при умові, що b додатнє число. Тоді розв'язання такого найпростішого рівняння а в степені х дорівнює b при умові, що b буде більше нуля, має один розв'язок. Розглянемо приклади розв'язання найпростіших показникових рівнянь. Щоб їх розв'язати, потрібно обидві частини рівняння звести до однакової основи. Перше рівняння 2 в степені х дорівнює 32. 2 в степені х дорівнює число 32 можна записати у вигляді степеня з основою 2, 2 в степені 5. Коли основи однакові, то показники також між собою однакові, тобто х дорівнює 5. Розглянемо наступне рівняння. 3 в степені х мінус 1 дорівнює корінь п'ятого степеня із 9.
3 в степені х мінус 1 дорівнює корінь п'ятого степеня із 9 за властивостями кореня можна записати як 9 в степені 1 п'ята. В свою чергу 9 – це 3 в квадраті і ще і в степені 1 п'ята. За властивості степенями, коли у нас степень в степені, у нас вони множаться. Тобто буде 3 в степені 2 помножити на 1 п'яту. Це виходить 3 в степені 2 п'ятих. Основи однакові, тоді показники в нас виходять однаковими, тобто х мінус 1 дорівнює 2 п'ятих. Ну а далі нескладно знайти х. 2 п'ятих плюс одиниця буде 1,2. Наступне третє рівняння. 4 в степені х квадрат мінус 2х дорівнює одиниця. Одиницю можна записати взагалі з будь-якою основою, але степінь показник буде 0. Тобто 4 в степені х квадрат мінус 2х дорівнює 4 в степені 0. Основи однакові, тоді і показники між собою рівні, х квадрат мінус 2х дорівнює 0. Щоб розв'язати таке квадратне рівняння, воно є неповним, тому х виносимо за дужки і добуток дорівнює 0, коли один із множників дорівнює 0. Тобто або х дорівнює 0, або х мінус 2 дорівнює 0. Звідси х дорівнює 2. Це рівняння має два корені: х дорівнює 0, х дорівнює 2. Розглянемо рівняння а в степені f від x дорівнює а в степені g від x при умові, що а більше нуля і не дорівнює одиниці. Воно рівносильно рівнянню f від x дорівнює g від x. Щоб розв'язати дані рівняння, нам потрібно звести до однакової основи. Розглянемо перше рівняння. 4 в степені х дорівнює 8 в степені х мінус 1. Дивимося, що 8 ми ніяк не можемо звести до основи 4. Тоді треба звести до іншої однакової основи. 4 можна записати як 2 в квадраті і в степені х дорівнює 8 – це 2 в кубі і в степені х мінус 1. За властивостями степеня 2 в степені 2х дорівнює 2 в степені 3 помножити на х мінус 1. Основи однакові, тоді показники будуть однаковими. 2х дорівнює 3 помножити на х мінус 1. Розкриємо дужки 3х мінус 3 і Розв'яжемо звичайне лінійне рівняння. 2х мінус 3х дорівнює мінус 3, ну і звідси виходить, що х дорівнює 3. Розглянемо друге рівняння. 2 в степені х помножити на 3 в степені х дорівнює 1 шоста в степені 5 мінус 2х. Як ми бачимо, в лівій частині рівняння 2 в степені х множиться на 3 в степені х. Показники однакові, основи рівні. За властивостями можна переписати як 2 помножити на 3 і в степені х дорівнює. 1 шоста можна перетворити як 6 в мінус першій степені і в степені 5 мінус 2х. Тоді у нас виходить 6 в степені х дорівнює 6 в степені мінус одиниця помножити на 5 мінус 2х. Основи однакові, тоді і показники між собою рівні. Зразу можемо відкрити дужки, мінус 5 плюс 2х, звідси у нас виходить мінус х дорівнює мінус 5, тобто х дорівнює 5. Розглянемо спосіб зведення показникового рівняння до найпростішого винесенням спільного множника за дужки. Цей спосіб використовують у випадку, коли рівняння містить кілька степенів вигляду а в степені f от x плюс m, де m різні числа. Розглянемо приклад. 6 помножити на 5 в степені х мінус 5 в степені х плюс 1 мінус 3 помножити на 5 в степені х мінус 1 дорівнює 10. Спочатку ми будемо користуватися властивостями степеня. 6 помножити на 5 в степені х, так і перепишемо, мінус. А от 5 в степені х плюс 1 ми запишемо як 5 в степені х помножити на 5 в степені 1. Мінус 3 помножити 5 в степені х мінус 1 також розпишемо 5 в степені х помножити на 5 в степені мінус 1, і це дорівнює 10. 6 помножити на 5 в степені х мінус, тут ми перепишемо 5 помножити на 5 в степені х мінус, і тут так само можемо переписати, тому що 5 в мінус першій – це 1 п'ята, 1 п'ята помножити на 3 – це буде 3 п'ятих, і помножити на 5 в степені х дорівнює 10. Як ми бачимо, в наших доданках є спільний множник 5 в степені х. Тоді ми винесемо його за дужки. 5 в степені х виносимо за дужки, в дужках 6 мінус 5 мінус 3 п'ятих дорівнює 10. В дужках в нас виходить 2 п'ятих дорівнює 10. Далі ми обидві частини рівняння ділимо на цей множник на 2 п'ятих. Тобто виходить 5 в степені х дорівнює 10 поділити на 2 п'ятих. Ну, щоб поділити дроби, треба замінити на знак множення, і другий дріб ми перевертаємо, скорочуємо 10 і 2, тут буде 1, тут буде 5, і виходить 25. Тобто у нас виходить найпростіше показникове рівняння 5 в степені х дорівнює 25. Число 25 можна записати у вигляді степені як 5 в квадраті. Тоді у нас основи однакові, то й показники виходять також рівні між собою. Тобто х дорівнює 2. Наступний спосіб розв'язання показникового рівняння – уведення нової змінної у показникових рівняннях. Розглянемо приклад. 25 в степені х мінус 5 в степені х мінус 20 дорівнює 0. 25 ми можемо записати як 5 в квадраті і в степені х. Далі переписуємо мінус 5 в степені х мінус 20 дорівнює 0. За властивостями степені ми можемо показники змінити місцями, тобто 5 в степені х і в степені 2 мінус 5 в степені х мінус 20 дорівнює 0. Ми бачимо, що у нас є одне й те саме число, яке ми можемо замінити на іншу змінну, це 5 в степені х. Тобто ми записуємо заміна 5 в степені х, міняємо, наприклад, на буковку t. Але 5 в степені х за властивостями приймає додатні значення, тобто і число t повинно бути додатнім числом. T в квадраті мінус t мінус 20 дорівнює 0. Далі можемо квадратне рівняння розв'язати за теоремою Вієта або за дискримінантом, кому як зручно. Ну, якщо ми за теоремою Вієта розв'яжемо, то сума коренів дорівнює одиниця, а добуток коренів дорівнює мінус 20. Тоді це корені 5 і мінус 4. Тоді ми робимо обернену заміну. Обернена заміна. Так як у нас 5 в степені х дорівнює t і t більше нуля, то нам підходить сюди тільки число 5, тому що мінус 4 менше нуля і воно нам не підходить. Тому звідси, ну, неважко розв'язати, що х дорівнює одиниці.
Розглянемо ще декілька прикладів. Розглянемо рівняння 3 в степені х квадрат мінус 9 дорівнює 7 в степені х квадрат мінус 9. Основи різні, а показники однакові. Тоді можемо поділити обидві частини цього рівняння на 3 в степені х квадрат мінус 9 або на 7 в степені х квадрат мінус 9. Ці вирази за властивостями показникової функції додатні, вони не дорівнюють нулю. Ну, наприклад, поділимо обидві частини цього рівняння на 7 в степені х квадрат мінус 9. Тоді 3 в степені х квадрат мінус 9 ми ділимо на 7 в степені х квадрат мінус 9. Дорівнює. Ну і тут 7 в степені х квадрат мінус 9 ми ділимо на 7 в степені х квадрат мінус 9. За властивостями степеня основи різні, показники однакові, то можна записати 3 сьомих в степені х квадрат мінус 9 дорівнює, ну а з правої сторони рівняння виходить одиниця. Одиницю ми можемо записати у вигляді степеня, ну, з будь-яким показником, який нам потрібен. В даному випадку 3 сьомих в степені 0. У нас основи однакові у цього рівняння, тоді показники між собою будуть рівними. Х квадрат дорівнює 9, звідси х дорівнює плюс-мінус 3. Тобто і число 3, і число мінус 3 – це у нас є розв'язком для цього рівняння. Розглянемо наступне рівняння 3 в степені х квадрат плюс 2 мінус 5 в степені х квадрат мінус 1 дорівнює 5 в степені х квадрат плюс 1 плюс 3 в степені х квадрат мінус 1. Тут ми бачимо, що є однакові основи, але вони стоять по різні сторони рівняння. Ми так згрупуємо, щоб по одну сторону рівняння були однакові основи. Тобто 3 в степені х квадрат плюс 2 мінус 3 в степені х квадрат мінус 1 дорівнює 5 в степені х квадрат плюс 1 плюс 5 в степені х квадрат мінус 1. Далі, користуючись властивостями степеня, перепишемо 3 в степені х квадрат помножити на 3 в квадраті мінус 3 в степені х квадрат помножити на 3 в степені мінус 1 дорівнює 5 в степені х квадрат помножити на 5 в степені 1 плюс 5 в степені х квадрат помножити на 5 в степені мінус 1.
І можна винести спільний множник. В лівій частині спільний множник – це 3 в степені х квадрат. А в правій частині за дужки можна винести спільний множник – це 5 в степені х квадрат. Тоді ми отримаємо 3 в степені х квадрат виносимо за дужки, тоді в дужках буде 3 в квадраті мінус 3 в степені мінус 1. Дорівнює 5 в степені х квадрат виносимо за дужки в правій частині, і тут ми отримаємо 5 плюс 5 в степені мінус 1. Ну і порахуємо, скільки виходить у нас в дужках 3 в степені х квадрат помножити 3 в квадраті 9 мінус 3 в степені мінус 1 – це буде 1 третя, тобто 9 мінус 1 третя буде 8,2 третіх. Дорівнює 5 в степені х квадрат. Ну, тут неважко порахувати, 5 в степені мінус 1 – це 1 п'ята, і додати 5 – це 5,1 п'ята. Далі ми поділимо обидві частини рівняння або на 3 в степені х квадрат, або на 5 в степені х квадрат. Дивлячись, з якої сторони в нас буде змінна, потім поділимо на якесь з чисел або 8,2, або на 5,1 п'яту. Ну, наприклад, поділимо на 5 в степені х квадрат. Тоді ми отримаємо, ми обидві частини ділимо на 5 в степені х квадрат. Тоді в нас виходить 3 в степені х квадрат поділити на 5 в степені х квадрат, помножити на 8,2 дорівнює, ну тут 5 в степені х квадрат, поділити на 5 в степені х квадрат, і тут помножити на 5,1 п'яту. Ну, дивимось, тут у нас різні основи, але однаковий показник, тоді можна переписати як 3 п'ятих в степені х квадрат. Помножити на 8,2 дорівнює, ну тут одиниця помножити на 5,1 п'яту, виходить 5,1 п'ята. Так, місця в мене немає, я тут трішки приберу і почну писати продовження цього рівняння вже з лівої сторони.
Так, продовжуємо. У нас виходить рівняння 3 п'ятих в степені х квадрат помножити на 8,2 і дорівнює 5,1 п'ята. То обидві частини рівняння потрібно поділити на 8,2. Виходить 3 п'ятих в степені х квадрат дорівнює 5,1 п'ята поділити на 8,2. Коли ми виконуємо ділення дробів, ну, по-перше, їх потрібно звести в неправильні, тобто 26 п'ятих поділити на 26 третіх. Ну, далі, щоб виконати ділення, ми другий дріб перевертаємо, ділення замінюємо на множення, ну і тут виходить 3 п'ятих. Тобто основи однакові, тоді показники рівні між собою. Тобто х квадрат дорівнює одиниці, ну, звідси вже дорівнює одиниця і мінус одиниця. Після того, як ви розібрали тему показникове рівняння, пропоную перевірити свої знання за цим кодом або за посиланням під цим відео. Не забувайте підписатися на YouTube канал або підписатися на Telegram канал, де дуже багато завдань з НМТ, ЗНО і до кожного завдання є пояснення.